Плюш ковдра плед з рукавами Home Creation, Німеччина, де одиничка вартує лише 398 гривень. В лоті в нас будуть представлені 6 позицій, абсолютно різні кольори. Зверніть увагу, що кольори між лотами можуть відрізнятися. 6 позицій, 2390 гривень за увесь лот. Деякі модельки йдуть в упакуванні, більшість може бути без упакування. Дивіться, як класно та атмосферно виглядає ця людинка. Бачите, вона щаслива. Чому? Тому що вона в плюш ковдрі пледі від Home Creation. Ось так виглядають рукавцята, вони широкі будуть, дуже довгий плед. Оекотех стандарт 100, якісні гіпоалергенні матеріали, фарбники. По складу 100% поліестер. Розмір у них всіх однаковий, це 150 на 220, можна прати при 30 градусах. Кольори можуть бути ось такий беж, ось такий червоний та ось такий сірий. Давайте з вами подивимося, як виглядає в розгорнутому вигляді. Тут буде в нас такий воріт. Так, один рукав знайшла, дуже великий. Так, зараз знайдемо. Ось знайшла інший. Ось так рукава виглядають. Вони такі широченькі, дуже класно буде в них вдягати ці пледи. Ось такий тут іде комір, рукавцята та неймовірно довгий та теплий плед. Нагадаю, 398 гривень за одиничку. Класний актуальний лот і на подарунки, і для продажу, щоб круто заробити вже в цьому році. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.